Ну, вперед.
Nie.
Що таке?
Nie.
Пригаєш?
Nie.
Давай ручку мамі. Давай.
Mama.
Давай ручку. Давай. Оп.
Mama, nie.
Ух ти йо. Давай ще раз.
Mama. Mama, nie.
Ну, що ні?
Mama, nie.
Ну давай.
Pa, nie, mama, nie.
Куда ти хочеш?
Nie.
О, бачиш, гілку тут спиляла. Давай ручку. Давай ручку. І ще сюди хочеш? Давай сюди. Браво, Кірка, браво. До Давіда йдемо? Коф... Не знімай, будь ласка, кофту, Кіра, бо додому підемо. Не знімай, будь ласка, кофту. Дай ручку. Кіра, дай ручку, давай. Давай ручку мамі сюди. Оп, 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 оп. Та. Почекай, будь ласка. Ну і куди ти? Давай сама залазь. Умнічка.
Mokrą zupę.
Диви, яка ти молодець, Кірка. Мамо, ти оп, супер.
Mama.
Що ти, покатати?
Da.
Давай, мама, трошки. Моцно?
Da.
А тепер Кіра сама. Давай, далі сама. Давай ножками.
A nagle Julka dołączyła, wiesz?
Дуже? Добре.
Możemy Julka, wiesz jak?
Доня хоче сильно. Тоді катаємо сильно. Давай.
Julka.
Сильніше? Си- сильніше?
A jak ona, ona napisała, jak ona napisała, chcesz kebaba?
Так є окей, Кіра?
Masz kebaba, to bym tak.
В Пожонтку?
Nie.
Ще хочеш сильніше? А давай розшатайся сама.
Też kebaba, pa, pa.
Браво!
A serio tak napisała. To był taki dziwny dzień. I ona, i potem ona gramy dziewięćdziesiąt dziewięć w nocy i ja, i, i ona wyszła, a ja pisałem ukraść brainrot.
Не хочеш? Молодець.
Grała do siedem, jak
Кіра, там брудно, зайчик.
dziewięćdziesiąt dziewięć lodów w lesie, czaisz? Nic innego nie grała.
Іди, мама, де постави, давай. Куди ти, в яку сторону сідаєш?
A lato z browarem to co?
Давай.
Lato z browarem. Lato z browarem.
Mama, jeszcze ze mną trzeba nagrać.
Ну, наг нагрівам.
Tego nie ma Na boisko pobiegać.
Два гаврика мої. Два, два мої гаврика катаються.
Chyba na bieg.
О! Конець?
Nie, nagrywaj мене.
Тебе нагріває. Кіра, ти, ти, ти вже не хочеш? Вилазиш? Доня.
I to fajnie?
Все, виходиш?
Да.
Ну, давай, виходимо. Давай. Виходь. Ну, відпускай. Доня, відпускай, будь ласка.
Мама,
Ну, так кажу, відпускай. Дай.
jestem autem i zaraz to jest. Mama, nie.
Що ні? Що? Дивися, Кіра, бо зараз як двине в качелю в лоба. <laughs> Ти, шкода моя. Не знімай кофту. Підніми. Підніми, дай мені кофту. Кіра, підніми. От уже ж, понімаєш? Що?
Мам.
Що? Що тут таке? Кіра, йдемо додому.
Nie, nie, nie.
Купатися будемо. Йдемо, зайка, будемо купатися, щось покушаєш. Ти їсти хочеш?
Да.
А що ти хочеш їсти?
Я, я.
Яя, Кіра, ти не можеш так багато яєць їсти. А ще ти що хочеш кушати?
Я, я.
Тільки, тільки яя?
Nie.
А ще що?
Ду.
Багато яєць хочеш? Ну все, буду якось забирати дітей.
Мама.
Що?
Мама.
Буду якось забирати їх з плацу забав, не знаю, як це зробити. Бо у нас така погода гарна зараз. Дощик пройшов, сонечко, сонечко перестало світити, сонечко залишилось світити. Все, донька, йдемо додому.
Nie, cie.
Ні, додому йдемо.
Cie. Cie, cie. Cie. Mama. Mama.
Оу.